Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман. Сьогодні у нас дванадцяте серпня, субота, і знаходимося ми, як завжди, на Луцькому автобазарі. Е, графік роботи даного авторинку – це неділя та четвер, з шостої години і плюс-мінус до обіду. Але, як ми знаємо, що автівочки продавці виганяють на день раніше. Тобто з вечора вони їх тут паркують, і щоб завтра зранку потенційні клієнти, замовники е, вже розглядали ці автомобільчики до покупки. В принципі, ми з вечора приїхали на авторинок для того, щоб відзняти саме ціни для вас. Такого сегменту, як ВАГ-група. Шкоди, Volkswagen і чуть не сказав Renault, і Seat. <laughs> До бюджету ми не прив'язані, дивимось абсолютно всі варіанти. Тобто від самих дешевих до самих дорогих. От всі варіанти, які будуть на авторинку, ми їх сьогодні постараємося засняти. Друзі, також обов'язково підписуємось на наш канал, ставимо лайки і обов'язково пишемо коментарі. Можете поставити на паузу, написати комент, які б ви хотіли машинки побачити в наступних відеооглядах. І ми обов'язково знімемо на них огляд, якщо є тут ці автомобілі. В принципі, якось так. Друзі, також обов'язково підписуємось на Instagram, вся актуальна інформація спочатку попадає сюди, потім уже на YouTube. Друзі, всім приємного перегляду, пальці вгору, поїхали переглядати відео. Ну що ж, розпочинаємо наш випуск з одного із самих популярних автомобілів, це Шкода Octavia А п'ять. В принципі, вибір їх дуже великий, але знайти живу з кожним, як то кажуть, ринком все важче і важче. Як ми знаємо, ці автомобілі трішки підвергаються корозії, люблять рижики якісь там по арках у нас можуть бути, по порогах, по задній кришці багажника. Як правило, там половина автомобілів, які приходять з Європи, кришка багажника в них задня крашена, так як біля знака Шкода вона трішки підгниває. Саме тут у нас десятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг і ціна дев'ять тисяч триста доларів. В принципі, зараз це адекватна ціна на цей автомобіль. І з меншим бюджетом її дуже важко знайти. У нас шкіряне кермо, круїз-контроль, механічна п'ятиступенева коробка, так, клімат і маленька навігація кольорова. В принципі, комплектація така собі середня, не супер топова, але маємо те, що маємо. Маємо лінзовану оптику, противотуманні фари, літня гума на легкосплавних дисках, універсал і такий графітовий досить непоганий колір. Відразу тут, не відходячи від каси, попався нам Гольф сьомого покоління. п'ятнадцятий рік, один і шість дизельок, пробіг не вказаний, пишуть, що є все і автомобіль не фарбований. Його ціна дванадцять тисяч триста доларів. Так, що ми маємо по цій автівочці? Маємо ми передні та задні парктроники, звичайна оптика, легкосплавні диски на зимовій гумі.
Так, так як у нас зима вже близько, то я думаю, це бонус буде досить непоганий. <laughs> Так, шкіряне кермо, круїз-контроль у нас є, п'ятиступочка, електростоянковий автохолд, навігація, CarPlay, клімат двохзонний, немає у нас підігріва передніх сидінь. п'ятнадцятий рік, один і шість, дванадцять триста його ціна. Ще в нас ВАГ, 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 одні Volkswagen. Одна шкодка нам попалась. У нас один і шість дизельний Passat бі сім, передні, задні парктроники. дванадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробіг у нас стандартний і ціна десять тисяч сто п'ятдесят доларів. В принципі, двигун непоганий, але я б брав би, звісно, двохлітровий двигун. Для цього автомобіля він трішки важковатий і більш так приємніше їхати, звісно, на двохлітровому, чим на один і шість. У нас звичайна сама комплектація, механічна шестиступенева коробка, клімат двохзонний, підігріви. Кермо у нас шкіряне, шкіряне, не мультикермо у нас. Чотири склопідйомничка, автохолд, електростоянкове гальмо і звичайна у нас мультимедіа, чорно-біла, не кольорова. Якби ось такий синюватий колір, парктрони перед-зад, але немає мультикерма. Ну, немає, так немає. Легкосплавні диски на досить непоганій літній гумі. Плюс досить маленький вибір цих автомобілів на Луцькому автобазарі. Попався нам біленький колір десятого року з один і шість дизельним двигуном на сімдесят сім кіловат. двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Пишуть, що пробіг у нас сто відсотків не кручений. І от ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. В принципі, тут один і шість двигун за глаза, з головою. На легкосплавних дисках, гума в нас зимова. Білий колір нереально пасує цьому автомобілю. Так, у нас шкіряне мультикермо, оригінальне, не фарбоване, п'ятиступочка, навігації у нас немає, звичайна мультимедіа і, і що там у нас? І клімат-контроль. вісім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість десятого року. Volkswagen Golf. Ще один Golf шостого покоління. У нас його ціна вісім п'ятсот, один і чотири бензиновий двигун, сто вісімнадцять кіловат, сто вісімнадцять тисяч, а, сто вісімдесят тисяч пробіг на механіки даний автомобіль. Що ми маємо по салоні? Шкіряне кермо, навігація, підігріви, клімат, шестиступочка, чотири склопідйомника, датчики світла і дощу. Чорний колір, універсальчик у нас, парктроники перед-зад, омивачі фар, легкосплавні диски, літня гума. В принципі, гума така досить непоганому стані.
Але бензиновий двигун. Двигун такий на любителя. Він у нас тут який? один і чотири. Цепний двигун. Цепочок дуже часто так виходить з строю, розтягується. І, в принципі, в обслуговуванні він трішки дорожчий, ніж звичайні атмосферні. Але їде він прям досить так непогано. Так, Шкода Суперб. В принципі, досить непоганий класний автомобіль. Прям реально такий лімузин від ВАГ групи. У нас одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, сто три кіловати, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Ми даний автомобіль перевіряли для нашого замовника. В принципі, автівочка досить непогана, дійсно з чесним пробігом, перевіряли її по базі. І автомобіль у нас не фарбований. Є сертифікат, там підтверджуючі документи, пробіг. І автомобіль куплений на аукціоні. Точно не пам'ятаю який, дивилися десь тиждень назад. Але автівочка досить непогана. Чому вона ще тут стоїть, я не розумію. Так, у нас тут клімат двохзонний, велика навігація, підігріви, механічна шестиступенева коробка. Омивачі фар, е, лінзована у нас ксенонова адаптивна оптика. В принципі, автомобіль досить непоганий за свої кошти. Але, як завжди, хочуть його купити за десять тисяч. Ну, такого не буває, халяви немає. Сьогодні ми також дивились досить багато без сьомих пасатів для нашого замовника. Приїжджав по послузі разовий огляд. Передивились ми чотири варіанти з таким бюджетом там одинадцять одинадцять п'ятсот тисяч, але пробіги від триста п'ятдесят до чотирьохсот тисяч. Тому живого ми нічого не знайшли і взяли замовника в роботу по послузі підбір авто під ключ. Попробуємо знайти, але в трішки більший бюджет, там дванадцять п'ятсот, тринадцять тисяч доларів можна буде знайти щось реальне. Але таких бюджетів там одинадцять, одинадцять п'ятсот, там без сьомий знайти його нереально. Але така альтернатива з бюджетом, що він там, одинадцять сто у нас, я думаю, досить непоганий варіант. Їдемо далі. Так, обіцяли вам бюджетні автомобілі, але поки пройшли ми тут, подивились тут, я не знаю, п'ять-шість варіантів, ні одного бюджетного автомобільчика. Але попався нам бе вісім Passat, передні, задні парктрони, оптика звичайна. Його ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, пишуть двісті десять тисяч пробіг, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто п'ятдесят кінських сил, є сертифікат, лед оптика. А, так, шкіряне кермо у нас є адаптивний круїз, Дістронік, автомат, електростоянкове, запуск з кнопки, двохзонний клімат, підігріви, велика навігація і звичайні сидіння. Літаки літають, як ми знаємо, що росіяни, ну то таке. Я думаю, це і всі і так знають. Такий досить непоганий пасатик, знову ж таки, колір на любителя, але ціна, я вважаю, досить непогана. вісімнадцять дев'ятсот, двохлітровий дизель, трьохзонний клімат.
Ну, така непогана комплектація. Поруч у нас відразу, не відходимо від каси. Альтрак сімнадцятого року, повний привід, механіка, два літра, сто десять кіловат, двісті десять тисяч пробіг, Full лед, максимальна оптика. Також зимова гума, легкосплавні оригінальні диски, омивачі, парктрони перед-зад. Класний, нереально крутий колір, оцей такий мокрий-мокрий асфальт. Шкіряний повністю салон у нас тут, ну, абсолютний жир. Все-все-все, що тут може бути, воно тут присутнє, всі асистенти, всі помічники, які тут інженери ВАГ-групи змогли засунути в цей автомобіль, я думаю, вони тут присутні. Нереально крутий колір, класна комплектація. Ну і механіка. Для когось це плюс, для когось це мінус. В принципі, тут досить непогана і автоматична коробка передач. Але хто хоче механічну, можна сміло брати і механіку. Так, Шкода Octavia А сім. Також досить класна надійна автівочка з один і шість дизельним двигуном. Потужність сто десять у нас кінських сил, сімдесят сім кіловат, автомат семиступеневий. Але, як ми знаємо, з чотирнадцятого року ці коробки вже пройшли такий так називаємий апгрейд, і ресурс їх виріс принаймні там, ну, ну трішки виріс. Набагато якісніші стали коробки, чим ото раніше були на п'ятих Шкодах, які виходили з строю там на пробігі навіть сто тисяч кілометрів. Тут у нас тринадцятий рік, двісті п'ятдесят пробіг, дві тисячі шістнадцятого року автомобіль. Так, у нас є сертифікат, автомобіль з Швейцарії без підкрасів. Білий колір <laughs> досить нереально пасує автомобільчику. У нас класні легкосплавні диски, ну просто космос. Але диски, в принципі, не для нашої дороги. У нас гума двадцять другого року, вісімнадцятий. Як тут їздити на вісімнадцяти колесах, я це так трішки важко розумію. Але, можливо, комусь і подобається. Так, шкіряне кермо, круїз-контроль, автомат, навігація, так, клімат, підігрівчики. Ну, все стандартно. Все стандартно, звичайні сидіння. Оптика у нас також не лінзована, але є передні та задні парктроники. Реально білий колір, сюди ще такий панорамний дах, щоб трішки такий затемнений, ну просто нереально крута тачка. Космічний корабль, Шкода Octavia А сім, комплектація ер ес на лінзах. З двохлітровим дизельним двигуном, лінзована в нас ксенонова адаптивна оптика, омивачі. Але ні, ні, є передні парктроники. Диски оригінальні, літня гума. У нас сто тридцять кіловат двигун, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, є тюф.
Ну, який, в принципі, плюс-мінус може підтвердити пробіг, але додатково по-любому перевіряємо автівочку через всі можливі бази даних, щоб якби удостовіритися в цьому пробігі, так як у нас механічна коробка, її змотати, в принципі, досить і досить легко. Ну, змотати пробіг во всіх блоках. шістнадцятого року автомобіль і ціна його чотирнадцять тисяч сімсот доларів. У нас шкіряне таке перфороване кермо. Сидіння у нас також повністю шкіряні, механіка шестиступочка. Що у нас там є? Функції, які автопарковки, клімат, підігріви, навігація. Комплектація, в принципі, досить непогана. Його ціна чотирнадцять сімсот, двохлітровий дизель шістнадцятого року. Класний такий колір і ер ес комплектація. А п'ята Шкода. Тут у нас бензиновий один і вісім двигун. Так, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, вісім чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік. Що по цьому двигуні? Двигун трішки полюбляє масло з завода, це тут нічого критичного нема, це не говорить про те, що двигун вже приїхав і йому габела. По паспорту вони трішки споживають масло, ці двигуни, і трішки частіше розтягується цепочок ГРМ у нас, чим на всіх інших автомобілях. Але поміняли цепочок, <laughs> грамотно доливаємо масло, не даємо тапочок в пол, і їздять ці моторчики, в принципі, досить непогано. Не супер надійні вони, але їздити можна. У нас лінзована оптика, передні і задні парктроники, легкосплавні диски, світлий шкіряний салон, плюс посередині вставки у нас під алькантару. Кермо у нас мультишкіряне, шестиступочка механічна, вставочки такі під дерево на передній панелі в нас, клімат, двохзонний підігрівчики і велика навігація. В принципі, комплектація тут досить і досить непогана, датчики світла дощу, вісім чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік, один і вісім, бензин, турбо, турбобензин. Ось нам ще один такий досить і досить ексклюзивний варіант. Їх на луцькому ринку практично немає, але ми його знайшли. У нас Шкода Єті на лінзованій оптиці, омивачі фар, передніх парктроників нема. Легкосплавні оригінальні диски, гума літня також досить непогана. Десь, можливо, рік двадцятий. Ну, ладно, дивитись не будемо. Ціна його, звісно, як за збитий самоліт російський. <laughs> п'ятнадцять вісімсот, повний привід, двохлітровий дизель на автоматі. сто вісімдесят сім тисяч пробіг, чотирнадцятого року цей автомобільчик. У нас шкіряне мультикермо, круїз-контроль, автомат, повний привід. Що в нас там ще є? Датчик давлення в шинах, велика навігація, допомога при спускові, чотири склопідйомничка. Шкода Єті, ціна, звісно, п'ятнадцять вісімсот, це, ну, як для мене, трішки дороговато, але якщо дивитись на те, що їх немає, Не знаю, я б, я б напевно, не взяв би її за п'ятнадцять вісімсот, а взяв би Renault Kadjar за ті самі кошти. Але тут надійний двохлітровий дизельний двигун, автомат, Д С Г, повний привід на лінзованій оптиці. Знову ж таки, машина візуально така трішки на любителя, але проста, надійна і проїде по будь-якому, як то кажуть, бездоріжжі. Друзі, трішки вас надурив, попався нам відразу. Відразу тут п'ятнадцять метрів пройшли, ще одне Єті, але, можливо, Єті це того самого продавця. Ціна у нас тут трішки краща, чотирнадцять тисяч. Ага, не доларів, а євро. <laughs> Тому будьте уважні і дивіться тут, яка валюта вказана. У нас сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, механіка, передній привід, вісімдесят один кіловат. І пробіг маємо сто вісімдесят тисяч кілометрів. Білий колір, ну нереально мені подобається такий колір, досить класний. І шикарно пасує. Так, в нас тут трішки освіжалося кермо, легенько так перешите. Повністю шкіряний салон, сідушки в нас не перешиті, механіка шестиступенева коробка. Отака в нас велика навігація неоригінальна. Кондиціонер. І, в принципі, все. Круїз-контроля в нас нема. Ось такий автомобіль. В принципі, комплектація така двояка, якоби є шкіряний салон, але того самого круїз-контроля немає. чотирнадцять тисяч євро, сімнадцятий рік, двохлітровий дизельок. Volkswagen п'ятого покоління в універсалі. один і шість у нас бензиновий двигун, сімдесят п'ять кіловат, бензин звичайний атмосферний, восьмий рік, двісті одна тисяча пробіг, його ціна сім тисяч двісті доларів. Легкосплавні диски, гума у нас, як завжди, зима. Кермо у нас, як завжди, трішки оновлялося, круїз-контроль, механіка і кондиціонер звичайний. сім двісті, восьмий рік, один і шість, бензин. Гольф п'ять плюс. Шостий рік, один і чотири ем пі ай бензиновий двигун, також досить непоганий, простий, надійний, ставиться газ, катайтеся. Але більш такий топовіший, то тут один і шість, також атмосферний ем пі ай двигун. сто тридцять тисяч пробіг в нас, як такі пробіги, десь такими пробігами знаходять автомобілі. І його ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Пишуть, пробіг рідний, пишуть, що в нас є там сервісна книжка, звичайні ковпаки, гума зима, кермо шкіряне, трішки перешите. Так, круїз-контроля в нас немає, зате в нас є двохзонний клімат і підігріви передніх сидінь, механічна п'ятиступенева коробка і звичайні тканинні в нас сидіння. шість чотириста п'ятдесят, сто тридцять тисяч пробіг і один і чотири бензин шостого року.
Passat B п'ять. В принципі, сьогоднішній день це одна із самих бюджетних варіантів, яку ми сьогодні знімали, ну, яку ми сьогодні знайшли. У нас дві тисячі перший рік, атмосферний один і шість бензиновий двигун, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, його ціна чотири тисячі сімсот доларів. Дешевших автомобілів ВАГ групи сьогодні ми не бачили. Е, у нас такий голубоватий колір, темно-синій, на лінзованій оптиці, звичайні залізні диски, зимова гума. Кермо в нас оригінал, трішки, можливо, підфарбоване або натерте, але кермо оригінальне. Механіка п'ятиступка. У нас дво-, у нас, е, клімат-контроль, не, не кондиціонер, а клімат-контроль. І передні два склопідйомнички. В принципі, як дві тисячі, для дві тисячі першого року комплектація досить непогана. Лінзи, клімат, е, і один і шість ем пі ай бензиновий двигун. Знайти такий автомобіль прям практично нереально. Е, але все може бути, і кожен автомобіль перед покупкою потрібно перевіряти. Для замовлення послуги виїзної діагностики, підбору автомобіля під ключ або супроводу на авторинку, ось тут номер телефону. Також, друзі, е, ціни на наші послуги я закріплю в коментарі і в описі під цим відео. Тому заходимо, читаємо, потім телефонуємо. Все, поїхали далі. Так. Ну і в принципі останні два варіанти на сьогодні. Я думаю, будемо потихеньку закруглятися. Що тут? Ви-, вибір автомобілів є, м-, машин багато, але знімати вам по кругу одне й те саме, я думаю, сенсу немає. Попався нам такий Volkswagen Caddy, Cadillac, як то кажуть на нього, <laughs> білий колір, десятий рік, один і шість дизельок, сімдесят п'ять кіловат, двісті сорок одна тисяча пробіг, механіка, його ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В нас тут повний пасажир, це не переробка з Бердичева, це оригінальний пасажир. Двері розпашонки з двох сторін у нас, механіка п'ятиступка, кондиціонер, е, звичайна мультимедіа, е, у нас є круїз-контроль і звичайне поліуретанове кермо. Прості залізні диски. І що у нас там гума яка? І навіть літня, а не зимня губа, як зазвичай. Також великим бонусом до того є українська реєстрація. Економите тут як мінімум там сто п'ятдесят-двісті доларів на постановки на облік. Якщо немає сертифіката, платимо дві п'ятсот. Ну і пенсійний фонд тут в районі, в залежності яка сума в договірі купівлі-продажу, може бути там сто доларів, можливо двісті, доведеться заплатити. Йдемо далі. А, дивіться, йдемо далі, не йдемо. Ще один варіант. <laughs> У нас Гольф, четвертий універсал, п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот його ціна, дві тисячі п'ятий рік, двісті пробіг, один і шість ем пі ай. Без підкрасів. Бачили колись п'ятого гольфа? Ой, кажу п'ятого гольфа, четвертого гольфа без підкрасів я ні. І також, також, також ми маємо тут коробку автомат. Звичайний гідротрансформатор, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ціна його п'ять дев'ятсот.
Ой, це
Ну що, друзі, пройшли ми цей авториночок, машинки потихеньку заїжджають. Але що я хочу сказати, тенденція така, що Audi і Seatів тут практично немає. Були там два варіанти, ми їх не знімали, тому що тут потрібно переходити за дорогу, а в нас, як бачите, тут є отакий ще один подборщик наш, <laughs> головний експерт, який приїхав сюди на авторинок без поводка. За такими автомобілями, як Seat і Audi, сюди їхати сенсу немає. Можемо, ви можете замовити послугу там виїзної діагностики, ми перевіримо її без проблем в будь-якій точці України. Але тут на авторинка, на авторинку тут таких автомобілів практично немає. Як ми бачимо, Шкоди і Volkswagen, їх тут прям нереальна кількість, тут куди не плюнь, воно ззаді, покажи, покажи. Ззаді Volkswagen, ось тут у нас Volkswagen, там Volkswagen, куди не плюнь, везде Volkswagen, також Шкоди. Друзі, що хочеться сказати, за такими автомобілями сюди є сенс приїжджати, в Seat, Audi, до побачення. Також зараз покажу вам автівочки, які ми підібрали за цей тиждень, як на Луцькому авторинку, так і по послузі підбір авто під ключ. Поїхали.
Так, наступна наша автівочка, яку ми придбали, як то кажуть, відразу з авторинку на, на підйомник, <laughs> але не для того, щоб ремонтувати, а для того, щоб зробити технічне обслуговування, замінити масло в двигуні, в коробки, фільтра і так далі. Тому що їхати людям п'ятсот кілометрів і хочеться їхати на обслуженому автомобілі. У нас B сім Passat. Зробимо більш детальний огляд після того, як його спустимо донизу. Але у нас дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі. Маємо перелаковану одну деталь, задню пасажирську дверку, район сто сорок сто шістдесят мікрон, без криміналу. Не дивлячись на те, що у нас Volkswagen Passat, автомобіль, який полюбляє рижики і корозію, рижиків і корозії в нас тут немає. Автівочка досить непоганий стан, має двісті тридцять вісім тисяч пробіг, рідний, перевірений сто відсотків по базі даних, по блоках, по тюфах, по, по виписках. Ну, в принципі, абсолютно все у нас збігається. По автівочці дві задніх стоїчки стабілізатора і якийсь там один пильник також потрібно поміняти. А, і задні колодки. В принципі, все. дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі з одним перелакованим елементом. Обійшовся для нашого замовника дванадцять тисяч триста доларів. Повторяюсь, з рідним пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів.
Что я могу сказать? Искали мы долго, вот, в Киеве много смотрели, вот, потом обратились к Роману, я его подписчик, вот. Обратились к Роману, приехали в Луцк и нашли быстро, классно все.
Все, все отлично. То есть обращайтесь, все проверено, нормально, нас все устраивает.
Все, завжди, будь ласка, хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення.
Да.
Пішли, у нас Шкода Суперб. Автівочка дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, повністю вся в рідній фарбі і в нереально жирній комплектації. У нас присутній дістронік, передні, задні парктроники, адаптивна ксенонова оптика, омивачі фар, класні диски на гумі Continental літні. Комплектація просто нереально жирна. У нас пам'ять сидінь, повністю шкіряні сидіння з перфорацією, з підігрівом, також обдувом. Автостоянкове гальмо, механічна шестиступенева коробка передач. Єдине, що сюди не вистачає, так це коробки автомат. Чотирьохзонний клімат, підігріви, обдуви, навігація, CarPlay, шкіряне кермо, запуск з кнопки двісті тридцять вісім тисяч пробіг на даному автомобілі. Ззаді у нас також все нереально класно, є підігріви і обдув задніх сидінь. Багажник відкривається у нас як з ноги, так і з кнопки. Електропривід, шторка. Автівка пригнана з Швейцарії. Тут у нас, якби так отак, що маємо, е, маємо ми насос, трикутник і гель. В принципі, все. Автівка сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на механіки в нереально крутій комплектації. І ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч сто доларів. Зараз їдемо виписувати е, договір купівлі-продажу і робити сертифікат. У нас Шкода Octavia А п'ять, автомобільчик дванадцятий рік. Значить, по кузову ми маємо повністю оригінальна передня частина, лінзована оптика на простих залізних дисках, ковпаки, літня гума, двадцять другий рік, сороковий тиждень. По автівочці в нас фарбована лише задня ляда в районі там двісті мікрон, сто сімдесят, так як ми знаємо, що тут у них болячка, в цьому місці часто буває корозія. Кришка задня наша підфарбована, все інше в нас в оригіналі. Не дивлячись на те, що це знову ж таки Шкода, ВАГ-група люблять корозію, рижики, тут у нас все добре.
У нас оригінальне шкіряне кермо, кондиціонер, механічна п'ятиступенева коробка передач і передні два склопідйомника. У нас двісті сорок сім тисяч рідного пробігу, перевіреного. Автомобіль куплений в лізинговій компанії на аукціоні. Так, автівочка у нас досить непоганий стан, один і шість бензиновий двигун, двісті сорок сім тисяч пробіг, ціна вісім тисяч доларів без сертифікату. Зараз їдемо, виписуємо сертифікат, це ще плюс дві з половиною тисячі гривень. І робимо безкоштовно договір купівлі-продажа. Так, якось так.
Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу вас попросити натиснути лайк, вподобаєчку, підписатись на канал. Також буду чекати вас всіх в коментарях. Все, друзі, всім па-па та до нових зустрічей.